Повчання Еда. Юрій Шумук. Оповідання зі збірки розповідей "Голівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років". Кінець січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Десь у невеличкому провінційному містечку поблизу Бостона двоє гангстерів Едвард і Баулі сиділи в доволі пошарпаній місцями іржавій машині Форд Модель А тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року випуску. Вони чекали містера Ліча, праву руку свого дона Кардіостімулло. «Боже, як же холодно!» – помітив Едвард, підіймаючи комір свого плаща. «Це ж ти цього, як воно?» – намагався пояснити свою думку Баулі. В нього з дитинства була невелика проблема. Він був і лишається туповатим. Мабуть, і помре таким. «Так-так», – усміхнувся Ед, запаливши цигарку. «Це ж я викрав для нашої справи це авто». Він озирнувся і поглянув у вікно, очікуючи появи Ліча. Що ж можна було робити з цим автомобілем, що він так погано виглядає? Незадоволено пробубонів Едвард, трохи відсунувшись вбік Баулі, бо з дверей тягнуло холодом. «А навіщо ми тут, цей, як його там?» – намагався задати питання Баулі. «Сидимо в цій машині в цей похмурий день, коли падає сніг, тріщить мороз, і періодично холоднючий вітер намагається через кожну щілинку цього гнилого автомобіля загнати зимовий холод в салон і заморозити нас», – продовжив думку друга Ед. «Так», – кивнув Баулі. «Бо син Дона Кардіостімулло хоче позбутися батька і стати доном нашої сім'ї, заволодівши усім бізнесом батька», – почав пояснювати Ед. «Для цього нам потрібно вбити містера Ліча. Як тільки ми це зробимо», – Едвард подивився на свого колегу, – «нас озолотять. Ми не будемо сидіти в подібних крадених машинах, пити в дешевих барах і трахати нечистих повій. У нас все буде найкраще». Гангстери засміялися. Погляд Баулі бігло пройшовся по будинку, з якого мав вийти Ліч. І він звідти вийшов. У супроводі трьох гангстерів, озброєних друкарськими машинами, тобто пістолетами-кулеметами системи Томпсон.
«Едді!» – дрижачим голосом з округлими від страху очима почав Баулі. «Там цей! Як його там? Там він, ну, той!» «Ні-ні-ні», – посміхнувся Ед. «Я дивитись в той бік не стану до тих пір, поки ти не скажеш нормально, друже мій». Едвард розвернувся до водійської дверцяти автомобіля спиною і дивився на свого збентеженого і наляканого колегу. «Там той!» – продовжував тупити Баулі. «Ні, друже», – почав Ед. «Я навчу тебе говорити правильно, будеш слухати мої повчання. І виб'єшся в люди, Бау, зрозумів?» «Там той, як його!» – в істериці кричав Баулі, тикаючи пальцем у вікно за спиною Еда. Він з жахом спостерігав наближення ліча і гангстерів до автівки. «Знову не так», – дратувався Ед. «Ти не можеш взагалі висловити свої думки. Дивись, як треба. Концентруєшся і спокійно говориш». В цей момент Едвард поглянув у вікно і побачив гангстерів. «От лайно!» «Я так і хотів! Як його там?» – продовжив тупити Баулі. «Сказати?» – уточнив Едвард. «Так!» – кинув Баулі. «Сказав би краще ліч, бо нам пізде!» – не встиг закінчити думку Ед. Його перебив шквал куль, випущених з чотирьох автоматів по машині гангстерів. Якби Ед не намагався мудрувати і повчати свого напарника Баулі хоча б сьогодні, то Ліч, скоріш за все, був би вже мертвий. Або, щонайменше, не застав би Едварда зненацька. Хоча кому я все це розповідаю? Еду і Баулі вже на все начхати, бо їхні напівгнилі тіла на дні могили доїдають задоволені своїм життям хробаки.